Займаються геноцидом постійно, скільки років, як вам вже сказати, що просто це Росія — це геноцид, це дорівнює геноцид. Вони імперці, імперії помирають. Звичайно, це відбувається постійно, що імперії помирають, але не нашою ціною. І ті люди, які зараз говорять, що мир будь-якою ціною, вони якраз затягують цю війну. Тому що, що дає російська мова? Окей, російська мова, ті кажуть, яка різниця, так? Російська мова дає те, що Трамп говорить, там половина людей говорить російською, в них єдиний культурний простір, друзі. Як це розуміти? І потім говориш цим людям, ну як, подивіться, ну мені так проще. Ну як простіше, друзі, не будьте лінивими, все в праці. Ну неможливо просто так щось отримати. Чим більше ти працюєш, тим більше ти отримуєш, і це норма.